Трохи більше 3 років минуло з моменту підступної анексії Автономної Республіки Крим. Держава-агресор захопила майже 4,5% території України. Десятки тисяч кримчан були змушені покинути півострів, а ті, що залишилися, живуть зараз у терорі та окупації. Напередодні травневих свят проросійські ЗМІ активно намагалися малювати картинку про нібито вдалий початок туристичного сезону і нібито навалу відпочивальників з материкової частини України. Але статистика – річ вперта, і говорить вона зовсім інше. Про пасажиротранспортний потік до окупованого Криму та деякі нюанси перетину адмінмежі дивіться у програмі «Кордон держави».
Крым вышел на пик курортного сезона.
Пассажиропоток в сторону Крыма увеличился втрое.
Море, горы, памятники истории и природы – все это ждет гостей Крымского полуострова.
Як не намагалися пропагандистські засоби масової інформації роздути нібито вдалий початок туристичного сезону, за даними прикордонників, потік людей і машин з материкової частини України в анексований Росією Крим на травневі свята так і не зріс.
Говорят, что очередь, а где эти очереди? Нормальная ситуация. Даже 2 года назад я ехал, там гораздо было сложнее, чем сейчас.
У порівнянні з аналогічним періодом минулого року пасажиропотік лише через контрольний пункт Чонгар у напрямку анексованого півострова знизився на 60%, а транспортний, відповідно, на 62%.
Прошлий раз їхали, була база завишена.
Де?
Це таке, ну, на русський. То вручну писали. А так, в принципі, машин зараз мало, хорошо проходить. Кримчани всі жаліють за Україною.
З року в рік спостерігається стала тенденція до зниження кількості громадян і автотранспорту, які виїжджають до тимчасово окупованої території. В адміністрації проведено аналіз статистики за перший квартал 2017 року, і він свідчить, що в порівнянні з 2016 роком кількість громадян, які виїжджають до окупованого Криму, зменшилась на 24% і майже вдвічі кількість транспортних засобів. І ця динаміка продовжує зберігатися і зараз вже в травні.
І не дивно, що зменшуються. Сприяють цьому самі росіяни, вірніше пілоти тамтешньої армійської авіації. На максимально низьких висотах їхні гелікоптери влаштовують на пляжах в окупованому Криму такий дрифтинг, що мало голови не зривають до того малочисельним відпочивальникам.
Погляд, вона буде зберігатися. Охочих поїхати до Крима, там, де відсутнє світло, там, де відсутня інфраструктура, маса різноманітних проблем, зелені чоловічки там ходять, бажаючих їхати буде все менше.
А тим часом росіяни за будь-яку ціну намагаються створити бодай видимість того, що в Криму все спокійно, і пасажиротранспортний потік туди збільшується. Припиняють пропускні операції або оформлюють людей дуже повільно. Допускають скупчення автотранспорту, тим самим штучно створюючи черги.
Вони проводять свої там тренування, прикривають дорогу шляхом розтягування єгази, колючої проволоки. Вони здійснюють повільний контроль до нас, то вони розказують, що це ми притримуємо. Але навпаки, люди, які приїжджають, вони бачать, що в КПП Джанкой здійснюється повільний рух, вони можуть його взагалі призупиняти, можуть його оформити одну машину, піти покурити. Люди, які проходять, скаржаться на їхню роботу.
Викликає занепокоєння у кримчан і авральне нарощування військового потенціалу Росії на анексованій території. І, як стверджують експерти, характер озброєння на півострові говорить про те, що держава-агресор готується аж ніяк не до оборони, а до подальшого наступу. На думку аналітиків, мілітаризація Криму становить загрозу безпеці не лише України, але й усіх країн Чорноморського регіону.
Росія перетворила півострів в потужну військову базу, значно наростила військову присутність на суші і на морі. Агресор періодично вдається до провокацій та проводить активні розвідувальні дії, у тому числі і з повітря.
Уздовж адмінмежі прикордонники постійно фіксують моніторингові польоти вертольотів Мі-8 та активні пересування катерів берегової охорони акваторією Чорного моря. Також варто додати, що з березня російські війська знову відновили використання аеростата «Рись».
Використовуючи аеростат, російські окупаційні війська фактично намагаються спостерігати за нашими позиціями і за позиціями Збройних сил України.
Українські прикордонні наряди та кораблі ведуть цілодобове спостереження за діями військ окупанта і завжди готові дати адекватну відповідь в разі загострення ситуації.
Ми постійно там посилюємо як наші підрозділи, ну, от, так вдосконалюємо наші інженерно-технічні споруди, фортифікаційне обладнання цього напрямку, тому що спрогнозувати дії, вибачте за такий каламбур, Путіна і його приспішників, да, от, які зараз знаходяться в Криму, надзвичайно важко.
Зрозуміло, що тих, кому нині потрібно потрапити до окупованого Криму, у порівнянні з минулими роками нібито й не так багато, але все ж таки вони є. У кого житло там залишилось, у кого родичі чи близькі, а хто за службовою необхідністю. Такі громадяни України вільно перетинають адміністративну межу з тимчасово окупованою територією Автономної Республіки Крим, виключно в контрольних пунктах в'їзду-виїзду Чаплинка, Каланчак або Чонгар. Звісно, за умови пред'явлення документу, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України. А саме, паспорт громадянина України або його закордонний паспорт, дипломатичний паспорт України, службовий паспорт України, посвідчення особи моряка або посвідчення члена екіпажу, посвідчення особи на повернення в Україну, а також тимчасове посвідчення громадянина України, проїзний документ дитини. Тим, хто перетинає адмінмежу з неповнолітніми дітьми, слід пам'ятати, що для їх пропуску теж потрібно мати необхідні документи.
Вони повинні мати при собі закордонний паспорт дитини або дані про дитину повинні бути вписані в паспортний документ громадянина України. Бувають такі випадки, коли громадяни проїжджають без одного з батьків. В такому випадку необхідно мати при собі нотаріально засвідчений дозвіл одного із батьків на провезення дитини через адмінмежу.
Є певні нюанси у перетині адмінмежі і для іноземних громадян, які цілком легально потрапили в Україну і далі прямують до тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим. Часто вони не обізнані з тим, що для цього потрібен спецдозвіл, який видає Державна міграційна служба, і що про нього необхідно подбати заздалегідь, бо виготовляється він впродовж 5 робочих днів.
Щоб отримати спецдозвіл, йому потрібні документи з тимчасово окупованої території. Якщо там проживають родичі на тимчасово окупованій території, потрібні документи самих родичів. Якщо це чоловік, діти, вони повинні надати документ паспортний свій з пропискою Криму, щоб ми бачили, що дійсно у іноземця проживають особи, рідні, близькі особи проживають на території АР Крим. Тільки з цими документами ми можемо надати спецдозвіл. Якщо їх не буде підтверджуючих документів, ми відмовляємо видачі спецдозволу.
Серйозні проблеми можуть виникнути у громадян України чи іноземців, якщо вони потрапляють на тимчасово окуповану територію з порушенням чинного українського законодавства, тобто використовуючи пункти пропуску, функціонування яких тимчасово припинено.
В таких випадках іноземців ми не пропускаємо та забороняємо їм проїзд на територію України на 3 роки. В випадках затримання виявлення громадян України, які порушують законодавство щодо порядку перебування на тимчасово окупованій території, їх притягуємо до адміністративної відповідальності за статтею 204 Кодексу України про адмінправопорушення. Аби оминути цей процес, вони повинні заїхати на материкову частину України через діючі пункти пропуска. А у випадку, коли іноземцям необхідно потрапити на тимчасово окуповану територію, вони повинні виготовити спеціальний дозвіл.
Трохи більше 3 років минуло відтоді, як безліч людей зібрали свої речі і залишили Крим. Багато з них переїхали в інші регіони України чи за кордон. Періодично, звичайно, вони навідуються додому, але є й такі, що в силу різних обставин не можуть до цих пір потрапити на рідну землю. Але всі ми свято віримо, що буде перемога і буде мир нарешті у нашій державі, і буде український Крим, і потрапити туди буде можна, як раніше, без будь-яких проблем. І буде все у нас Україна. А на сьогодні все. Ви дивились «Кордон держави». Зустрінемось наступного тижня о цій порі.